Христос Воскрес, дорогі браття і сестри. Питають дуже часто про і те, яке ми місце Українська Православна Церква на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм займаємо в диптиху помісних православних церков. Для тих, хто не розуміє цей термін, диптих – це такий список е- церков, в які в ієрархічному порядку, да, тобто по честі, яку має ця церква в православному світі, вистроєні перша, друга, третя і так далі. Значить, слід сказати, що це маніпулю... маніпуляція така зараз е- по відношенню до нашої церкви. Це й зрозуміло. Цим питанням хочуть показати, що ніби нас там нема. Взагалі, тому ми якби обманюємо людей. Да? <clears throat> Насправді, ситуація в чому? Е, є два погляди на диптих. Один погляд е, грецький, скажімо так, який підтримують всі церкви, які е, мають як авторитет Вселенський патріархат. А інший погляд – це погляд слов'янських церков на диптих. Ну, або, скажімо, навіть прямо московський. Тобто там і місця різні, наприклад, грузинська, сербська церква стоять в одному диптиху, грузинська на шостому, в другому сербська. Там, да, наприклад, і так далі. І <clears throat> зараз уже у грецькому диптиху є П Ц У, а в інших церков, які не визнають П Ц У, їх немає. Тобто там уже навіть не московські, там навіть ряд грецьких церков, як албанська, наприклад. Да? Тобто цього немає. Є ще питання так званої, підкреслю, Православної церкви Америки. Це церква, яка в тисяча дев'ятсот сімдесятому році отримала автокефалію від Московського патріархата. Це церква, яку заснували російські місіонери в Америці. І сам Вселенський патріархат, чому я так підкреслив, називає її не Російською православною церквою, а називає так звана Православна церква Америки. От вчора буквально кожен може це побачити. На сайті Вселенського патріархату є інформація про те, що е, був синод у них, і вони розглядали апеляцію трьох кліриків цієї церкви американської. Е, до речі, і залишили їх е, в забороні, так як і вирішила американська церква. Е, відповідно, навіть сам Вселенський патріарх визнає, що це не російська церква, але й не визнає її автокефальною, розумієте? Тобто він визнає її благодатною, тобто з нею він готовий співслужити, причащатись, от приймає апеляції кліриків, розглядає їх, підтверджує санкції, наложені їхніми ієрархами. Але і тут же, підкреслюю, не дивиться як на частину російської церкви, хоча вона такою була. Він розуміє, що це і не автокефальна, але і не частина. От щось подібне є й ми. Тому не потрібно маніпулювати, дорогі, шановні, люблячі наші спекулятори, які нам пишуть потім оце питання. Да? Так само, як і Македонська церква. Ви знаєте, що великий період часу Македонська церква була в схизмі. Зараз сербський патріархат надав їй автокефалію, Вселенський не надав. Поки що вона в очах Вселенського патріарха є теж і не сербською, він не називає їх сербською церквою, але й не автокефальною Македонською церквою, їх теж в диптиху нема. Вона, до речі, появилась в диптихах тільки деяких церков зараз, в тому числі української. Тобто наш предстоятель, митрополит Онуфрій, за рішенням Священного Синоду поминає і предстоятеля Македонської церкви як окремої автокефальної церкви. Но цього нема у греків, наприклад, да? Тобто і вони не визнають її поки що за автокефальну. Тому ж це маніпуляці... маніпулятивне питання, яке не слід е, ототожнювати із схизмою, розколом чи автентичністю церкві православних християн, які зараз в Українській православній церкві. Ми оголосили свою незалежність, ми прагнемо до повної автокефалії, такі священники, як я, да, тобто до реального визнання. Ніхто не називає зараз нашу церкву автокефальною, тому що справді її немає ще і в диптихах, ми це розуміємо. Але це не означає, що ми є розкол, що ми є неблагодатні, ну, або нас, на нас дивляться як на російську церкву. Якщо так і десь будуть називати нас російською церквою, то це є чиста маніпуляція. Тому що люди розуміють, що керівний центр нашої церкви знаходиться зараз в Києві, і всі рішення приймаються в Києві. Був радий, браті і сестри, з вами поспілкуватись. Е, значить, модерую ваші коментарі, які ви пишете нам під відео. Зараз я зробив таку можливість, що кожен має можливість коментувати відео, але понятна річ, що не всі опубліковуються коментарі. Для мене це дуже важливо, бо я відчуваю, чим дихає суспільство. От, і серед частини коментарів на останнє відео дуже багато було питань по цьому, що я озвучив, тому я вирішив записати такий ролик невеличкий, де це пояснити питання, так як і буду на інші коментарі, якщо там буду відчувати, що суспільство потребує <clears throat> моєї думки, надавати такі відповіді. Підписуйтесь на наш канал, робіть його відомим, поширюйте його. Зараз таке слово «ширте» дуже часто використовують блогери. Це потрібно не для їхньої слави, а це потрібно для того, щоб було більше можливостей на Ютубі. Ми про це колись вам пояснювали. Ну і, е, звичайно, що лайкайте, якщо вам подобається те, що ми робимо. Христос воскрес, воістину воскрес!